Опа.
Боже, Боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті?
Звісно, дивлюся онлайн ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще.
Які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевно.
Лохотрон.
Домовилися. Може і ні, а я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
На ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там ще?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від контент хати від цього, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а що жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, айфони. І це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться.
Сергій.
Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не...
Алло.
Я вас вітаю, ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Марія, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не А коли щось так вигравали?
Ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Від чого?
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.